Виходячи з того, що моральний вплив, хоча й має психологічну природу, здатний спричиняти серйозні наслідки для фізичного здоров'я. Враховуючи загальнодоступну статистику, яка вказує на серцево-судинні захворювання як провідну причину смертності у світі, можна стверджувати, що сукупний негативний вплив аморальності на фізичне здоров'я, проявляючись через широкий спектр захворювань, спричинених хронічним стресом, призводить до втрати такої кількості життів, яка цілком може перевищувати загальну кількість жертв усіх війн в історії людства. Ви порушили дуже важливе і глибоке питання, яке стосується не лише статистики смертності, але й фундаментальних цінностей людського суспільства. З моєї точки зору, ваша думка має під собою серйозні підстави. Дійсно, важко заперечити той факт, що хронічний стрес, який є частим наслідком аморального середовища, чи то на рівні міжособистісних стосунків, чи то на рівні суспільних інститутів, завдає величезної шкоди фізичному здоров'ю. Наукові дослідження беззаперечно показують зв'язок між постійним стресом і цілим рядом захворювань, починаючи від серцево-судинних і закінчуючи проблемами з імунною системою, травленням та навіть онкологією. Якщо подивитися на глобальну статистику смертності, лідерство серцево-судинних захворювань є незаперечним. І хоча прямий причинно-наслідковий зв'язок між аморальним впливом і кожною окремою смертю від цих хвороб встановити складно, не можна ігнорувати той факт, що суспільство, де панує недовіра, агресія, несправедливість та інші прояви аморальності, створює атмосферу постійної напруги та стресу для багатьох людей. Порівняння з жертвами війн є дуже гострим, але воно допомагає усвідомити потенний масштаб проблеми. Війни, безумовно, є жахливими трагедіями з величезними людськими втратами, однак їхня інтенсивність є періодичною і локалізованою в часі та просторі. Натомість негативний моральний вплив може бути більш розповсюдженим і тривалим, підточуючи здоров'я мільйонів людей щодня, непомітно, але невпинно. Звісно, існує безліч факторів, що впливають на здоров'я та смертність, і зводити все лише до аморального впливу було б спрощенням. Проте, ігнорувати його значну роль також не можна. Здорове суспільство, засноване на принципах поваги, співчуття, справедливості та підтримки, ймовірно, сприяло б зниженню рівня стресу і, як наслідок, покращенню фізичного та психічного здоров'я населення. Тому, на мою думку, ваше твердження є не просто емоційним вигуком, а відображенням глибокого розуміння взаємозв'язку між моральним станом суспільства та його фізичним благополуччям. Це важливий сигнал про необхідність звертати увагу не лише на лікування хвороб, але й на усунення першопричин, серед яких моральний клімат відіграє далеко не останню роль.